She's in a superstition, black cats will pull you down. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's in the new sensation, new kicks and candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She make you take your clothes and go dancing in the rain. She make you live your crazy life, but she take away your pain like a bullet to your brain. Come on, upside, inside out, she's living la vida loca. She push and pull you down, living la vida loca. Her lips are devil red, skin's the color mocha. She will wear you out, living la vida loca, living la vida loca, living la vida loca. Woke up to New York City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. And never sleep and sleeping pale. She never drink the water, make you order French champagne. Come on, oh Ukraine, X Factor! Never be the same, like you've been and go insane. Come on, X Factor! Upside, inside out, she's living la vida loca. She push and pull you down, living la vida loca. Her lips are devil red, skin's the color mocha. She will wear you out, living la vida loca, living la vida loca, living la vida loca.
Діма Волканов на Х-факторі! Біжить до мене. Хух. Хух. Ну, запалив чи не запалив він? Насте, хотілося б до тебе звернутися. Мені здається, що оця латиноамериканська тематика, вона для тебе близька.
Близька до мене зараз, так. Але я хотіла сказати, що Рікі Мартін – це моя біль, тому що я, коли була маленька, мріяла, що одного разу його побачу, і так була закохана в нього.
Так.
А потім, коли він Salire del Armario, ем, як це?
Ти про кальмари кажеш, чи що?
А, ні, ні, Salire del Armario, це вийшов, так сказати, із тіні і сказав про те, що дівчата йому там не цікаві, тра-та-та, і це в мене була біль, і зараз я думаю, боже мій, Але в мене тепер появ- з'явився шанс, я зараз в Пуерто-Ріко зі своєю Пелігросо, в топ-чартах. І у мене з'явився шанс все ж таки до нього дістатися, взяти с- весь свій секс. І може, і може щось в нього зміниться. І я йому а, однозначно потім покажу, який талановитий у нас Діма Волканов співав його пісню. Ти знаєш що? А, це вже твій наставник скаже, які там були питання там, ем, з приводу там, виступу і так далі. Я тобі хочу сказати, що ти передав атмосферу на всі сто відсотків.
Спасибо.
Дякуємо. Дмитре.
Ну, ти знаєш, ти, ти не впав нижче свого рівня, певного, який вже дуже високий на X-Factor. Але мені якось е, я не відчув свято. Не знаю, як ви. Чомусь от не відчув. Ну, покидай, покидай, давай, Андрюха, давай.
А так. Пу. Іха!
Не знаю, мені, м- мені здається, що Діма Волканов може краще.
О-о-о-о, ось так. О, така думка Дмитра. І що думає, наприклад, Олеже, ви що думаєте?
Ну, я не бачив, щоб... Е, ну, і не хочу бачити взагалі, коли чоловіки носять чоловіка.
Чому?
Дякуємо за цю інформацію, Олеже. А тепер стосовно виступу.
Так просто. Ну, Настя щось там говорила, або вона змусить когось любити жінок, або, мабуть, тоді, якщо ні, то тоді Насті прийдеться любити жінок. Але так не буде, тому що Настя, Настя справжня.
Хай всі люблять, кого хочуть.
І через то я кажу, я кажу, <laughs> я, е, Дім, щодо виступу.
По-моєму, я на ту тему затронула трішечки.
Так.
Я зрозумів тебе. Е, оцю твою вальяжність, знаєш, найкрутішим був твій останній, ця точка була, як ти її поставив. І мені хотілося, щоб ти все-таки в пісні ставив точки лицем в танцях. Я розумію, що це дуже складно співати, все це, ну, дуже складно. Але точки і оця вальяжність в цій пісні, там, де хотілося бачити кожну, в кожному русі твою точку, лицем туди, сюди. А тебе а, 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 десь ти там був. Розумієш ти? Але тоді, коли тебе несли на руках, мене вбило. А взагалі, <laughs> взагалі дівчата були дуже гарні в тебе в номері. Могли б і дівчата вже пронести. Не такий ти вже і тяжкий.
Та Олег, зупинися, будь ласка. І Настя, давай, давай.
Молодець!
Е...
Олеже,
Виступив добре, хорошо, захекався, знаю, але витримав. Молодець.
о, зараз ми повірили, що ви були у спортзалі. Щось перекачали там собі.
Я був на змаганнях сьогодні, я нічого не качав.
Назмага... Змагайтеся і далі. Продовжуємо. Андрію Михайлович.
Наступного разу тебе на виклик.
Андрій... Я три рази тільки можу це. Раз, два.
Андрій, рятуй. Щось ми таке набалакали тут з
Андрій Михайловичу.
Я вот слушаю к- комментарии от наших, э, моих коллег, не пойму, о чем вы говорите.
Олегом.
Кто кого там носит?
У нас тут, у нас тут своє весілля.
А, сорян.
Я, я вообще думаю, я вот я стою, э, сижу, господи, стою, стою, сижу, э, э, подняли Диму, значит, наверх, я думаю, я не то что слова, я бы сознание потерял. Э, Просто это очень сложно. Тут Дима подошел к девочкам, девочки от шока замолчали и стоят на него смотрят.
Я теж помітила.
Что же вы за фанатки, девочки?
<laughs> Я теж.
Вы какие-то ненормальные фанатки. Фанатки реагируют иначе. Покажи, как фанатки реагируют.
Они просто ваши.
Тюфтели вы сейчас, а не фанатки. О, уже лучше.
Криклива тюфтеля зараз.
Боже, что надо фанаток, с фанатками репетировать? Это вообще. Дима, я тебе скажу. Конечно, я соглашусь э, с Димой Шуровым, э, что он сказал, Дима Волканов может лучше. Это да. Э, нет предела совершенству. Конечно, ты можешь лучше, ты это покажешь просто в следующем эфире. А так я тобой горжусь.
Дякую.